Доброго дня, мої дорогі діти, а також глядачі та гості нашого YouTube каналу. Сьогодні ми з вами виготовимо ось таку сніжиночку із синельного дроту. Вони можуть бути, ці сніжинки, різних кольорів, а також можуть бути виготовлені із ось такого блискучого дроту. Сьогодні ми будемо робити з вами білу сніжинку, тому приступаємо до роботи. Нам з вами потрібен ось такий синельний дріт, як завжди. Беремо одну е, дротинку, складаємо навпіл і ось тут зверху закручуємо один, два, три, три разочки. Є. Далі оці довгі дротинки, які в нас залишились, ось тут біля нашої цієї петлі, ми з вами перекрутимо три рази. Один, два, три. Тепер беремо, робимо петлю із однієї оцієї смужечки дроту. Для цього ось так її загинаємо і цю петельку, яку ми ось з вами зробили, притискаємо тут пальчиком, тримаємо, а тут ми прокручуємо теж три рази. Є. Далі. Тепер треба зробити петлю із оцієї довгої е, дротинки. Ми перевертаємо на інший бік, щоб під праву руку було зручніше працювати. Цю коротшу е, відгинаємо, щоб вона нам не заважала, і робимо петельку із цієї дротинки. Зробили петельку і три рази прокручуємо. Ось так. Дві оці дротинки, які у нас знизу, беремо їх і ось тут біля петельок наших прокручуємо шість разів. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І тепер знову зробимо ось ці петельки на промінчику нашої майбутньої сніжинки. Загнули дріт, зробили форму петельки, три рази прокрутили. Один, два, три. Є. Так? Намагайтесь робити так, щоб ваші ці петельки були однакового розміру. Або, якщо ви хочете, ось як я, ці петлі зробити трохи меншими, ви їх робите трохи меншими. Далі, з іншого боку, з цієї петлі робимо, з цього дроту робимо петельку, повертаємо під праву руку, щоб нам було з вами зручніше працювати правою рукою. Робимо петелечку і три рази прокручуємо.
Так, форму наших з вами петель ми можемо надати вже яку нам захочеться. Трошки притисли, петля стане трохи видовженіша. Якщо не хочемо видовжену, ми можемо з вами ось так надавити з цього боку, натиснути так, і буде кругла петля. Я хочу, щоб вона не була така кругла. Все, в нас залишилось з вами два хвостики дроту, і ми їх до самого кінця скручуємо. І поки що цю частинку відкладаємо. Таких частинок нам з вами знадобиться шість, тому що у сніжиночок шість промінчиків. Ось вони, дивіться, тут у мене жовто-гаряча сніжиночка. один, два, три, чотири, п'ять, шість промінчиків. Так само буде і з білою сніжинкою. Робимо таких шість промінчиків. Ось у нас, коли ми вже маємо шість готових промінчиків нашої майбутньої сніжинки, ми повинні їх трішечки вкоротити. Ось відрізаємо звичайними ножицями, відрізається дуже добре синельний дріт, але не надто коротко, отак не треба, бо буде негарна сніжинка. Трошечки зрізаємо. Робимо так, щоб тут два-два з половиною сантиметрики була оця ваша дротинка, ніжка нашого промінчика. Притуляємо нашу вже обрізану деталь до іншої. І ось дивимося, де нам видно, да, де треба обрізати. Беремо і зрізаємо. І так робимо з усіма нашими шістьма промінчиками. Ось такої форми буде сніжинка, а ми з вами зробимо серединку для неї. Дивимось, беремо знову синельний дріт і з, з будь-якого краю залишаємо, ну, приблизно ось так сантиметра два. Загнули, мабуть, трошки більше, ось так. Зігнули. Так, давайте я трошки подвину, щоб вам було видно краще. Далі, ось тут приблизно півтора сантиметрика, не більше, тому що тоді вам не вистачить дротинки на серединочку. Ось. Зігнули. Знову такого самого розміру, бачите, треба зробити загиб ось тут. І робимо ось таку, як гармошечку. Складаємо.
Так, до кінця. Вірніше, не до кінця, а дивіться, ось цих вершинок один, два, три, чотири, п'ять, їх повинно бути шість, так само, як промінчиків. Коли у вас буде їх уже шість, ось так, ви припиняєте загинати дріт, і цей хвостик у вас просто залишиться з цього боку і з цього. Ми потім їх скріпимо між собою. Дивіться, що ми зараз з вами робимо? Покажу, щоб вам було зрозуміліше. Ми робимо ось таку деталь, бачите? Ось ці наші вершини, ось вони, які ми з вами утворили з допомогою дроту. Ось вони зараз тут, так? Щоб е, оця деталь перетворилась на ось таку кругленьку серединку, ми повинні е, оці вершинки, які в нас є, взяти і, дивіться, що я роблю, беру і прокручую один, два, можна три для надійності, але я думаю, двох вистачить, ніхто не буде ламати її. Е, наступну так само. Бачите, ось наступний оцей ось промінчик ми беремо і теж прокручуємо. Три рази хай буде. Так. І з усіма ми робимо те саме. Ось що у нас вийшло, коли ми прокрутили вже усі наші, ну, пелюсточки, промінчики, деталічки, все. Ми можемо трошечки роз'єднати, ну, тобто придати форму, яка потрібна, яка вам більше подобається. Далі, оці два хвостики, які залишилися, ми їх складаємо разом. Так, складаємо разом і скручуємо теж. До кінця можна не скручувати, тому що все одно ось тут біля самої основи нашої оцієї квіточки, да, ми відрізаємо їх, вони нам вже не знадобляться. Але скрутити потрібно було тут, щоб зараз воно все трималося. Так, там, де ви бачите якісь нерівності, де ви бачите якісь неоднакова форма у ваших деталей, це все можна легко виправити. Дивіться, наприклад, дуже довгий ось цей у нас промінчик, да? Довший, ніж усі інші. Що ми робимо? Беремо і продовжуємо його крутити. І він зменшується у розмірі, тепер вони всі однакові. Таких детальок вам потрібно зробити дві, для того, щоб ваша сніжинка була двостороння. З одного боку ми її приклеювати будемо, і ось з іншого. Бачите? Дві детальки такі виготовляємо.
Ну і залишається склеїти нашу сніжинку. Для цього нам потрібен, звичайно, термоклей. Беремо серединку, знаходимо на ній те місце, де ось ми обрізали з вами дріт. Ось тут воно колюче, пальчиком відчуєте. І саме сюди ми будемо приклеювати промінчики сніжинок. Приклеювати промінчики ми з вами будемо між пелюстками нашої серединки. Ось так. Нанесли клей, притисли, потримали. Наступний промінчик теж саме. Нанесли клей, натисли, потримали. Ну і так всі промінчики. Коли всі промінчики приклеєні, беремо другу серединку, знаходимо теж оцей бік із колючим, так? Повертаємо тут, бачите, гладеньке, рівненьке, а ось тут, там, де ми зрізали дріт. І наносимо на оцю колючку термоклей. Так, ось нанесли трошки. Дуже добре клеїться синельний дріт, тому багато клею не потрібно. І притуляємо цю серединку ось в центр нашої сніжинки. Залишилось прикрасити ваш виріб за власним бажанням. На цей раз я прикрасила сніжинку паєткою у вигляді сніжиночки у центрі, а також стразами. Ось вони і у центрі теж. З одного боку моя сніжинка буде прикрашена блакитними стразами, з іншого боку буде прикрашена зеленими стразами. Ви ж можете використати будь-які ваші прикраси, паєтки, напівнамистинки, стразики, все, що вам заманеться, все, що вам буде подобатися. Діти, таку сніжинку можна повісити на ялинку, ось прикріпивши до неї ниточку, так? Можна прикрасити вікна у вашому будинку, можна е, зробити, ось не прикрашати іншу сторону, приклеїти сюди магнітик, і буде чудовий магніт на холодильник, на подаруночок вашим друзям, рідним, близьким, знайомим. Дуже швидко він робиться. Е, ну і, можливо, вам якісь іще у вас є варіанти, куди, де можна застосувати таку, е, такий гарний виріб. Можна також не прикрашати ось тут центр, і буде підставочка під гарячу чашечку, да, із чаєм у холодний зимовий вечір. І я б дуже хотіла, щоб ви мені написали у коментарях, куди ще можна застосувати ось такий гарнющий виріб. Окрім того, що повісити на ялинку або прикрасити кімнату. Які у вас будуть іще варіанти? Мені буде дуже цікаво почитати. Що ж, мої дорогі, дякую вам усім за увагу. Сподіваюся, моє відео вам сподобалося. Якщо це так, то дуже вас прошу, поставте вподобаєчку, пишіть коментарі. Якщо ви ще не підписані на наш канал, то не забудьте підписатися, запрошуйте підписатись також своїх рідних, близьких та знайомих. Ну, а я вам бажаю творчого натхнення і до нових зустрічей!